З вами компанія «Автопарк». Сьогодні у нас нове чудове надходження. Це у нас Audi A чотири дві тисячі двадцять першого року випуску <coughs> на повному приводі, двохлітровий бензиновий двигун. Америка, незначні пошкодження були по передній частині, максимально все коректно відновили. Е, Два фарбованих елемента на оригінальних легкосплавних дисках, е, тонована вкруг, е, також безключовий доступ на всі чотири дверки. Е, па- Парктроніки передні, парктроніки задні. Дуже гарно виглядає задня частина автомобіля. По салону у нас шкіряний салон чорний, абсолютно без ніяких зауважень, світла стеля, люк, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині у нас всі чотири склопідіймача, пам'ять сидінь, електрорегулювання водійського, електрорегулювання регулювання пасажирського сидіння, управління світлом. тридцять одна тисяча кілометрів пробігу, велика мультимедіа, камера заднього огляду, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, автоматична коробка передач. Автомобіль знаходиться у нас в автосалоні на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.